Всім привіт! На часі зараз актуальне питання про знайомство котів, бо через різні обставини pet parents приймають рішення взяти ще одного хвостика. Але як зробити так, щоб знайомство пройшло без стресу для старого, нового пухнастика і для вас? Перше, про що хочеться сказати, це те, що коти тварини територіальні, тому знайомство потрібно проводити поступово. Не можна просто так взяти і запустити на територію однієї кішки іншу і чекати, що вони одразу потоваришують і житимуть мирно та в злагоді. Швидше за все, кішка-власниця території агресивно відреагує на вторгнення чужинця. Причому деякі коти можуть спостерігати за новим членом родини здалеку, інші ж мчать в атаку без попереджень. Так що новенького спочатку краще поселити в окреме приміщення, в іншу кімнату, на кухню чи коридор, і не забути поставити йому туди лоток і миски. А ще бажано там же залишити переноску, в якій ви принесли малюка. Для нього зараз це єдине знайоме та безпечне місце. Ще один життєхитрик для знайомства котів – це шкарпетки чи рукавички. Візьміть те, що знайдете. Потріть їх об котика в тих місцях, де у нього знаходяться залози, що виробляють феромони, наприклад, щоки та лоб. І тепер у кожну кімнату покладіть речі із запахом іншої кішки. Нехай знайомляться та звикають. За кілька днів можна спробувати показати котиків один одному здалеку. Можна встановити навіть контакт через скляні двері, якщо такі у вас є. А трохи згодом залишити їх вже в одній кімнаті, але обов'язково під вашим наглядом. Важливо також позитивно підкріплювати улюбленців, хвалити, гладити, давати ласощі та смаколики. Ваш старий котик має зрозуміти, що для нього з появою новачка нічого не змінилося, а нова звіродитина своєю чергою мусить відчувати вашу підтримку. Так, спочатку тварини триматимуть дистанцію, можливо, будуть шипіти або навіть замахуватись лапами, це нормально. Головне, стежте, щоб не було сутичок. До речі, у такій ситуації непогано допомагають чи спеціальні спреї чи дифузори з котячими феромонами. Такі препарати заспокійливо діють на котів і допомагають трохи остудити котячий запал. Також бажано, щоб у кожної кішки були свої миски, своє місце для відпочинку та обов'язково свій туалет. Звісно, що труднощі можуть виникнути, особливо з дорослими котами, які звикли жити самі, хворими котиками чи нестерилізованими. Елементарно ваш улюбленець може просто захищати свою територію. Тому, якщо ви дотримувались всіх етапів, але місія знайомства не виконана, Тоді треба уважніше поспостерігати за котиками, а хто саме з них не йде на контакт. І якщо ви взагалі не можете розв'язати проблему зі знайомством, тоді краще звернутися до відповідного спеціаліста з поведінки або до зоопсихолога. У моєї подруги, наприклад, втілити деякі правила життя взагалі не вийшло, тому що квартира однокімнатна і розділити котиків просто не було можливості. Їй просто пощастило, що старша кішка, вона не є агресивною, і її позиція була спостерігати. І так десь тиждень за два вона спостерігала, і дистанція поступово починала зменшуватись. Також котики ходили в один лоток і, можливо, це також відіграло роль у процесі адаптації. Ну, таким чином вони швидше звикли до запаху один одного. Ну і, звичайно, довелося спочатку постійно знаходитись поруч, підбадьорювати їх, хвалити і всіляко проявляти свою любов. Зараз не скажу, що вони прям супер друзі, але спати на відстані п'ятнадцять сантиметрів один від одного можуть, а іноді навіть дуже активно грають. Сподіваємось, це відео було корисним, а ваші наміри завести ще одного хвостика залишились такими ж рішучими. Головне, запасайтесь терпінням, пробуйте, і у вас обов'язково все вийде. А в коментарях під цим відео діліться своїм досвідом або ставте нам питання. Бажаємо спокійних знайомств та зустрінемось у нових відео. Па-па!